Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як в Україні катастрофічно не вистачає молодих вчителів. Днями побачив новину, де вказувалося, що голова Комітету Верховної Ради з питань освіти офіційно визнає, що за останні 10 років кількість молодих вчителів в Україні зменшилась майже вдвічі. Ну, це якби логічно, якщо дивитися на зарплати цих самих вчителів, то стає зрозуміло, що людина, яка хоче собі хоч щось дозволити в цьому житті, навряд чи піде викладати в школу. Особливо це стосується сільської місцевості. Отже, поцікавився я так от в інтернеті, подивився офіційні дані усілякі. Ну, от що сказати, коли приходить молодий вчитель після педагогічного університету, скажімо, в школу, то його зарплатня там трохи більше 10 тисяч гривень. Ну, добре, нехай він там буде якісь брати репетиторство, ще щось, ну скільки він там буде заробляти. Але ж основна якби його зарплатня – це все ж таки те, що він викладає в школі. Ну, от 10 з чимось тисяч гривень. Звісно, якщо ти там маєш якісь звання, стаж, ну от я побачив, що знову ж таки в інтернеті є багато інформації, що може бути 20 тисяч гривень. Але це, я так розумію, що вчитель, якому вже там під 60 років, і в нього більше 30 років вчительського стажу, купа різних нагород, усілякого такого, за які там теж якісь доплати є, 5 гривень, скажімо так. Ну от буде в нього 20 тисяч гривень зарплатня. Звісно, знову ж таки, можна брати якісь додаткові заняття, але вчитель, по суті, якби не повинен цим займатися, як на мою думку, адже основне це він повинен прийти на самого ранку на роботу, вчити дітей, це до обіду, потім ще якісь там позашкільні заняття, потім потрібно якісь зошити вдома перевірити. Ось чим він має займатися, адже це поважна професія вчителя. А по суті, в нас в країні вона наразі, та й не наразі, а останні, мабуть, там 20-30 років, а то і більше, вона абсолютно нівелюється. Ну, про що говорити, якщо, от, наприклад, зарплатня та ж вчителя, по суті, ще менша, ніж касира в магазині АТБ. Нічого не маю проти касирів в магазині АТБ, це теж дуже важка праця насправді, і це не сарказм, але з іншого боку, для того, щоб бути касиром, не потрібно мати вищої освіти, ти просто приходиш, навчився пробувати цей товар, давати здачу, і на тому фактично усе. А для того, щоб стати вчителем, по-перше, це потрібно мати покликання для цього, по-друге, закінчити університет і таке інше. Тобто різниця кардинальна, а зарплатня майже одна й та сама. Та ж сама ситуація в дитячих садках, коли от ми проживали в місті Києві, і дитина ходила в державний садок, тобто комунальної форми власності в Києві, то от я там дізнався, що вихователька, якої теж стаж 10 чи 15 років, а в неї зарплатня 14 чимось тисяч гривень. Ну от як людина може на 14 тисяч гривень ще й у Києві нормально жити, з урахуванням того, що, наприклад, взимку за двокімнатну квартиру, за комунальні всі послуги потрібно платити мінімум 3 тисячі гривень. Ну, якщо живе там дві людини, ця вихователька, а також її чоловік, наприклад, там, не знаю, вантажник в магазині чи якась робоча просто професія, він так само буде мати таку суму грошей за місяць. Ну і по суті це на одну їжу, на комунальні послуги, про якусь відпустку я просто вже не кажу, щоб кудись поїхати, особливо за кордон чи навіть там по Україні, якщо є змога з усіма нинішніми реаліями. Тобто на виході маємо таку критичну ситуацію, що якщо за останні 10 років кількість цих молодих вчителів знизилась удвічі, то наступні 10 років вона знизиться втричі, я прогнозую, адже багато молоді, яка мала змогу, виїхали за кордон після 24 лютого 2022 року. І люди, які вже там осіли, то звісно, що вони навряд чи сюди повернуться. А студенти зараз, молодь набагато розумніша, ніж навіть моє покоління, коли ми випускалися з університетів, то бралися за будь-яку роботу, аби тільки набути якийсь досвід. От моя перша там зарплатня була взагалі близько 100 доларів. Ну, зараз студенти після закінчення університету, вірніше вже не студенти, а повноцінні, якби потенційні робітники, ну, на 100 доларів навряд чи хтось піде працювати. Вони вже хочуть мінімум там 500, і це, з іншого боку, нормально. Тому так і виходить, що маленька зарплатня і люди просто не хочуть іти працювати вчителем. Це лише суперідейні люди будуть цим займатися. На жаль, така ситуація в країні.